Люди, всіх вітаю! Знову знаходжусь в розсаднику. Як бачите, тут трішки з'явилось у нас зелених декорацій. Експериментуємо, як і всі, із теперішньою мінливою погодою. А сьогодні хочу розповісти про те, які культури будемо висівати у лютому. Тому дивіться, слухайте уважно, тому що вирощування розсади не таке просте діло, як всім чомусь здається. Давайте для початку окреслю трохи умови нашого вирощування, щоб ми з вами були на одній хвилі. В основному зараз стараємось вирощувати все через касети. Там різні розміри під різні культури, само собою, потім робимо перевалку по ось таких стаканах, також там різні об'єми, різні культури. Вид пікіровки, тобто, коли ми вириваємо, ми відмовляємось, тому що так ми з одного боку економимо 10 днів, з іншого боку, якщо ви все життя, допустимо, пікірували, привикли до певних термінів, певних умов вирощування, тут вирішили перейти на касети, то враховуйте, що це буде у вас розсада на 10 днів раніше. Тобто, з одного боку ми отримаємо раніше, а з іншого, якщо не врахуємо саме цей плюс термін, то може ваша розсада перерости. Всходи наших культур ми отримуємо в будинку, тому що там банально простіше, звичайно, нагнати температуру, ніж опалювати одну чи дві плівки і опалювати будинок. Вже якось перетерпимо ту спеку. Отримуємо перші всходи, допустимо, беремо помідор. Ну, звичайно, всі культури, щоб воно швидко зійшло, потрібно дати температуру 22-25 градусів, не повітря, а щоб субстрат був у вас такої температури. Так, отримуємо швидкі всходи. І, звичайно, воно там буде все, не зовсім рівномірно. Не буде так, що 100 насінин зійдуть в один момент і будуть у вас одночасно рости. Там, допустимо, 30 штук перших зойде, потім там на кілька днів воно буде розтягнуто. Тому ми включаємо лампи цілодобово, кілька днів досвідчуємо, поки отримуємо повні всходи. Досвідчуємо, щоб розсада в нас була маленька приземиста, тобто, щоб їй вистачило світла. Якщо цього не зробити, то ті рослини, які перші взійшли, будуть тягнутися від того тепла до сонця і буде витягуватись, буде їхня плодоножка вища. Якщо рослина потяглась, вона вже ослаблена у нас і до хвороб, і до шкідників, і, звичайно, вона буде менш стійкою до хвороб. Потім ми переносимо ось такий в один із розсадників. Тут ми зменшуємо температуру і палимо дрова. Багато дрів, особливо коли холодно. Я думаю, це і так зрозуміло. Але якщо ви вирощуєте в будинку, це буде складніше, тому лампи все рівно вам допоможуть, якщо ви хочете вирощувати в лютому. Так як ми в середині лютого там проводимо багато посівів, або переносите свої посіви на кінець лютого, або навіть і на березень, тому що там з кожним днем світла стає все більше і більше і більше. Там прям пришвидшується кожен день на кілька хвилин, і інтенсивність сонячна стає більшою, тому що яке у вас ідеальне вікно там не було, воно для вас красиве, ніби й освітлене, а рослинам цього мало. В будь-якому плівковому розсаднику сонця буде в рази більше, ніж на вашому вікні. Ну хіба що ви там поставите якусь гарненьку лампу, то можете вирівнятися з розсадником. Ну, понятно, що день менший, то розсада буде, ну, плюс-мінус така, як в розсаднику, якщо її досвідчувати. Якщо не досвідчувати, то нічого хорошого з цього, звичайно, не вийде. Ну, якщо дивлячись, яку культуру, тому що перець там і баклажани, вони менш тягнуться, а помідори тягнуться нормально. І якщо воно у вас росте на підвіконні, там часто холодно, то потрібно ставити ось якийсь такий утеплювач, полістирол чи щось подібне, щоб рослині не було холодно в кореневу систему. Підводимо мені підсумок сказаного. Ви сієте рано і знаєте, що з ним робити, і маєте можливість дати йому нормальні умови, або виключайте ютуби, тіктоки, де там люди всіх провокують на ці ранні посіви, і сійте пізніше. Буде більше толку і менше нервів. Ну і тепер переходимо до термінів культур, що ми будемо сіяти. Орієнтуюсь по 2024 році. Ми проводили всі посіви 13 лютого. Не знаю, можливо, навіть і п'ятниця була. Коротше, 13 мені подобається якось по приколу. Це вже кілька років так виходило, що ми 13-го сіяли багато культур. Що ми сюди вносимо? Це помідори для теплиці з опаленням. Там під кінець лютого можна навіть сіяти вже без опалення. Насіння цибулі через розсаду, яку сіяли в касети, потім висаджували. Капуста рання білоголова. Потім, ну, у нас там свої заморочки, сіємо в касети, перевалюємо по стаканах, щоб отримати її хоч трішки раніше, щоб там хоч щось заробити. Ну, щось слабенько виходить, тому що навозять із тепліших місць, люди наїдаються, вже як іде наша місцева, то вже вона там не почим. Ну, для асортименту тим паче хай буде, і щоб мудохатися з тою розсадою було. Так, і останнє, що ми сіємо, також 13 лютого сіяли, це розсада баклажанів. Ну, ті культури попередні холодостійкі, помідори в нас ідуть для теплиць, ну, тобто там вже в них будуть умови кращі, а баклажани також це були в нас для відкритого ґрунту, само собою, але вони просто довго всходять і довго ростуть. Помідори з цієї купи, ну, помідори, в суті, капуста швидко, а от баклажан, він якось навіть специфічно росте. Немає такого, що він там тягнеться, любить він тепло, хороші умови, якщо холодно, то він буде у вас ще довше рости. І висаджували ми ці баклажани 25-го, здається, травня аж відкритий ґрунт, хоча планував висаджувати їх 15 травня, ну там погода погіршилася, тому висаджували їх пізніше, вони там трішки переросли, і вже було воно така літня доволі спека, вони там в'яли, тому що був обмежений об'єм ґрунту, але все-таки, ну, орієнтуємось. Сіємо 13 лютого, висаджуємо 25-го. Ну, це те, що ми практикуємо. До речі, ось вам зараз покажу різницю з лампами і без ламп. І потім ще зупинимось по термінах, коли висаджували культури після посадки. Ось дивіться, зелень яка була з лампами. І ось поруч той самий день, те, що без ламп. І в теплі. Бачите, як потяглося? І ще ось вам покажу, як виглядає салат. Також без ламп. Там ще взівали його за день. Ось, дивіться, який красунчик. Так що не думайте, що в когось все виходить. Бувають косяки в усіх. Особливо в сільському господарстві. Тут можуть підчудити все, що хочеш. Так, ну і по термінах. Повторюсь, висаджували в 24-му році все 13 лютого, ну, ці культури, про які говоримо. Баклажан висаджували ми потім 21 травня, тобто приблизно 70 днів від моменту посіву. Ну, це приблизно, не враховуючи термін, який ми мали на всходи. Але ми даємо дуже гарну температуру, ну, більш-менш умови, стараємося, то у нас насіння вискакує доволі швидко, навіть таке туго схоже, як насіння баклажана. Якщо поставити, знаю багато хто на підвіконні, ну блін, ну це все буде довго. Можете у мокру тряпочку, миску і поставити її на батарею, щоб сіяти наклюнутим. Якщо у вас у будинку холодно, то це допоможе отримати всходи раніше. Багато хто так робить, і ми колись так робили. А зараз вкуташуємо, щоб воно все нагрілося і швидко зійшло. Капусту висадили 10 квітня, тобто у віці 57 днів від сходів. Також вона там буквально у нас 2-3 дні вона вся повискакувала. Але і накрили її потім агроволокном. Цибулю висадили 15 квітня, треба було раніше, це десь вік був 58, там вже мало їй було місця, вона пересихала кожні кілька днів стабільно. Треба було трішки раніше. Ну і помідори там, вже дивлячись, які ви помідори висаджуєте з опаленням, то зовсім інша історія. Ну, ось такі в мене рекомендації по вирощуванню розсади. Ну там і технології, бачите, трошки було. Я думаю, хто серйозно займається, щось для себе засвоїть з цього відео. І також уточню, що ми проживаємо на Київщині. Якщо ви на півдні, то у вас там понятно, що тепліше. Плюс днів 10, можливо, навіть днів 15 можете сміло накидати. Ну, тобто раніше у вас вийде його висадити. Якщо більш на півночі, то ну, днів 10, напевно, накидайте. Пізніше проводьте посіви, тому що висадите його пізніше. Коротше, ну, не вийде так, щоб все було однаково і в усіх. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!